Якщо вважав, що люди різні, життя
Доброго дня.
Доброго дня. Багато галасу викликала публікація у Фейсбуці, де розказується, як нібито Богуслав Благоустрій,
Негодяї такі.
Да, керуючись невідомими мотивами, несправедливо вмішалися в якусь підприємницьку діяльність, чи якусь благотворчу діяльність, чи громадську діяльність. Я дам зараз пояснення. Штраф на фізичну особу підприємця, саме яка встановила об'єкти виносної торгівлі, саме палатки з столиками і стільцями для розпиття спиртних напоїв. Вони встановлені були у громадському місці, саме в природозахисній смугі, у безпосередній близькості до води близько 5 метрів, що є порушенням а саме 178 статті Адміністративного кодексу, а також 152 статті про благоустрій. Не дійство, воно ще протиречить і якимсь морально-етичним і нормам. Розумієте, яка виходить двоякість? Покарання було накладено на людину за встановлення саме, я повторюю, столиків для розпиття спиртних напоїв в береговій зоні, у природоохоронній зоні, в безпосередній близькості до спортивного майданчику, до місць відпочинку громадян. Розписати під це, що це йде прес на волонтерів, там, на людей, які роблять якісь добрі справи, ну це вже, знаєте, це вже така маніпуляція фактами і перекручування ситуації.
Дешева маніпуляція людьми.
Для мене, знаєте, як ця ситуація виглядає? Це наче от зробити стадіон і в роздягальні продавати наркотики. Оце десь приблизно так виходить. А потім розказувати, що прийшли люди, ми робимо добрі діла, а нас тут в тупу наказали. От вибачте мене. Гарно дратує позиція багатьох громадян Богуслава, що це людина робить для людей, а людину покарали. Людину не покарали ні за одне дійство, яке зроблене для людей. Ні одну людину там не було покарано за добрі справи і за те, що зроблено для людей. А якщо для якихось людей вважається нормою, що їхні діти граються у безпосередній близькості до розпиття спиртних напоїв і до того, що спиртні напої завжди провокують агресію, спиртні напої провокують нецензурні висловлювання. Це все в цьому варяться і живуть ваші діти. Якщо це для вас норма, то вибачте, для мене це не норма. Те саме ще не було накладено протокол, але він буде накладений, якщо вже на те пішло. Столики, які стоять на тротуарі, де ходять мами з колясками, але там також на тротуарі розпиваються спиртні напої, сидять бухі чуваки, які просто чіпляють людей, які проходять мимо, там, І якщо це також для вас норма, от для мене це не норма. Або ми робимо добрі справи, або ми заробляємо гроші на алкогольних напоях, а потім ми дивуємося, чому підліток з пляшкою пива – це норма для нас на кожному кроці. Мат, перемат. Якщо це норма, значить це норма. Якщо для Богуслава це норма, для мене це не норма. Вибачайте. Дякую вам, а ми будемо далі виконувати свою роботу. Власник, да?
Угу.
Це палатки, я зрозумів, ваші, да?
Зонтики наші, так.
Зонтики ваші. Ну, це самовільне розміщення об'єктів виносної торгівлі.
А ми там не торгуємо, то ми для людей поставили, щоб сонце ховалося.
Там навіть написано для мам.
У нас там торговлі немає ніде. Ні товару, нічого немає.
Ну, це самовільне встановлення об'єктів все одно виносної торгівлі. Це об'єкт виносної торгівлі. Люди вас купляють, там сидять. Яка різниця? Це земля комунальної власності. Ви повинні були взяти дозвіл. Як інспектор благоустрою, я пишу протокол за порушення правил благоустрою.
Ні, то кажіть нашого, ми не знаємо.
Саме 152 стаття «Самовільне розміщення об'єктів виносної торгівлі». Я ж пояснюю, щоб щось ставити, треба ставити і треба брати якийсь дозвіл.
Не можна.
Давайте.
По-перше, берегова зона, по-друге, це пляж. Ну, тобто, хай він неофіційний, це земля комунальної власності.
Так.
Угу.
І у вас на тротуарі аж воно теж розміщені ці, це вже є порушення.
І що? Посадіть мене в тюрму.
Метр півтора я маю право розміщати, що хочу.
Метр, ваша територія метр, і там, ну, трошки неправильно, це тротуар, і тут ходять люди, діти з колясками, тут розпивають
Якщо це не заважає проїздам, так. То є
Це
спиртні напої
же ж проїзд.
тупо є порушення.
на тротуарі. Тобто, Марін, нічого лічного, я кажу так, як воно є.
Без обід, кажу так, як є.
Я не комерсант, я не бізнесмен. От мене пре, я хочу так робити.
Ну це.
Можете поставити мене раком, можете за криницю мене поставити раком, бо я джерело хочу зробити.
Ось, пожалуйста, їжачок утопився, диви.
Що?
Ось вже, подивися.
І що?
Їжак утопився.
Так буває, це життя, люди помирають сьогоднішній день.
Та при чому тут? То це техніка безпеки, Жень, без обід.
В країні війна. Я розумію.
Диви, їжак плаває, втопився.
І що? Знаєш, скільки давлять на дорозі? То що робити? Люди хочуть джерело. Я не.
То ти ж теж за природу і лебедів кормиш, і птахів тут кормиш.
І що? Ну.
А диви, вода набралася, а дитина втопиться.
І що? Я сяду в тюрму.
Ну ось диви, без обід.
Що?
Іде дитина, падає, ламає ногу.
Куди?
Що буде?
І що?
Хто буде, то хто буде відповідати?
То давай нічого не будемо робити. Ти будь.
Є на магазин, а на лоткову торгівлю ж нема, Жень.
Тут нема лоткової торгівлі. Де тут лоткова торгівля?
Ну, а де ж беруть? В магазині сюди спускаються, ти ж сам розумієш.
Добрий вечір. І що?
То як же мама сяде з дитиною, як тут водка стоїть, ось без обід, диви, я ж їй кажу, чувак, що це по-твоєму?
Ти що, на приколі чи що? Воно, по-перше, в кульку, це по-перше, а по-друге. Дивись, це по-перше, диви, і що?
Ну, то бачиш, я ж, то це ж не то, що я там поставив, це чоловік.
І що? Ну блін.
Ні, я маю в виду, ти кажеш, місце для мами. Громадське місце, ви розпиваєте спиртні напої.
Я не пив, я не пив. Було по...
Та як це не пили? Ми під'їхали, ви отаку.
Я футбол.
Мені фото показати, як ви з горла пили і є вже відеофіксація.
Ну, Серйозно.
Вивезли б і забрали.
Мені воно не мішає.
То ти ж столики поставив там, то ти ж бачив, виходить?
Да. Я бачу вже рік цього.
То це, виходить, ти за безпеку дітей дбаєш і людей, як називається.
Да, я винуватий.
Ось от диви. Я маю в виду, що хтось кине бичка, воно по техніці безпеки загоряється і зривається труба газу.
І що? Три.
Ти кажеш, підприємець, дбаєш за дітей, за людей. Ти поставив оці столики для чого? То хтось кине бичка, Жень. Ну без обід, ну ти ж бачиш все. Я тільки що випадково побачив.
Була пепельниця.
Ну була, я нічого не кажу. А не дай Бог загориться. А тоді ти кажеш, а знаєш чого?
І що?
Бо ти не хочеш на себе брати відповідальність, через то ти заяву не пишеш. Бо не дай Бог би загорілося б, воно б рвонуло б. Хтось би, не дай Бог, погиб, кинуть, запалять, труба рвоне і стільки трупів може бути.
Убери трубу.
Голос, а вже кінець, а як сказати, я ж твоя сестра, брате.